Смуга для громадського транспорту на проспектах Ватутіна та Московському запрацювала. Тепер з Троєщини на Петрівку у години пік можна дістатись швидше. А щоби приватні автомобілі не заїжджали на спецлінію, чергують автоінспектори.
Шість кілометрів для громадського транспорту. Без заторів та небезпечних віражів тепер курсуватимуть автобуси, тролейбуси та маршрутки від проспекту Маяковського до вулиці Лайоша Гавро і в зворотньому напрямку.
Відстань від Деснянськ, від проспекту Ватутіна до Петрівки скорочується на п'ятнадцять хвилин. Я думаю, що у, саме в ранковий час це дуже-дуже-дуже суттєво.
Ми вперше запроваджуємо експеримент, коли водії мають соціальну відповідальність, і, окрім того, що не заїжджають на цю полу, на цю смугу та дають дорогу громадському транспорту.
Не совістю єдиною, аби дорога для громадських перевезень завжди мала зелене світло, вздовж смуги чергують інспектори ДАІ.
Зараз два патрулі займаються контролем за е, дорожнім рухом на цій ділянці. Ну, я думаю, що цього достатньо на даний час.
За перший день роботи є кілька порушників. Штраф за проїзд у недозволеному місці від п'ятсот десяти гривень.
Ви дорожні знаки бачили там? Стоять скрізь.
Бачив, бачив.
Так а для чого це зробили навмисно?
Нічого навмисно не робив.
Кияни, які проїхалися по спеціальній смузі, задоволені. Зокрема, зранку, коли автівки повільно тягнулися на лівий берег, громадський транспорт переїжджав Дніпро з легкістю.
Ну, я вважаю, що з цією полосою набагато краще, звичайно.
Допоможе, як, якщо будуть, звичайно, водії поважати і вступати дорогу.
Задоволені і водії автобусів тепер їздитимуть чітко за графіком.
Полегшення в роботі буде, тому що транспорт не буде нам заважати, частний транспорт. Повищується швидкість руху, менше треба маневрувати по дорозі.
Суцільну білу лінію та великі літери А з часом можна буде побачити і далі по малій кільцевій дорозі. Зокрема, у першу чергу смугу продовжать до Оболонського проспекту, далі по вулицях Теліги та Довженка до станції метро Шулявська. Богдан Бур'яненко, Юрій Росохай, телеканал Київ.